Всім привіт! В цьому відео будемо говорити про нові відеореєстратори від компанії Viofo. Це дві найпопулярніші моделі A229 Pro Duo і A229 Plus Duo. Порівняємо їх, подивимося, що нового додали в відеореєстраторах, і саме головне, дамо відповідь на запитання, який відеореєстратор вибирати. Сідайте позручніше, а ми починаємо. Перед початком порівняння хочу сказати те, що на початок березня 2025 року в Україні є певні обмеження на використання відеореєстратора. Але є обмеження саме на розповсюдження відзнятого відеоматеріалу в соцмережах. Тобто, якщо ви не публікуєте відзняте відео, то нічого вам за це не буде. В всіх інших моментах відеореєстратор буде корисною річчю, оскільки це підтвердження ваших дій в тих чи інших ситуаціях. Моделі A229 – це логічне продовження попереднього покоління A129, до речі, огляд на який ви також могли побачити в нас на YouTube каналі. Сам форм-фактор відеореєстратора залишився такий же самий, тобто у нас на лицевій панелі є дисплей, діагональ якого 2,4 дюйма, на якому ми можемо бачити всю основну інформацію, вибрати ті чи інші режими роботи, змінити налаштування тощо. Під дисплеєм у нас є 5 світлових індикацій, вони показують, працює чи не працює мікрофон, Wi-Fi, GPS, запис. А під ними знаходяться клавіші для управління самим відеореєстратором. І по центру знаходиться клавіша з запису відзнятого матеріалу. Тобто, якщо трапляється якась ситуація на дорозі і ви хочете вберегти цей відзнятий матеріал від видалення, ви нажимаєте на центральну клавішу і файл зберігається. І, до речі, він зберігається як з передньої камери, так і з задньої. Якщо ви користуєтеся постійно цим функціоналом, то в Viofo є також ще і додатковий аксесуар – це клавіша дистанційного запису. Тобто, коли відеореєстратор у вас десь знаходиться далеко, або якщо ви працюєте в сфері обслуговування і ви хочете непомітно зберегти відзнятий матеріал, ви можете встановити її там, де вам зручно, і тим самим натискувати. Не потрібно тягнутися до відеореєстратора. Ліворуч у нас знаходиться роз'єм для підключення задньої камери, а з іншої сторони роз'єм для підключення третьої камери. Або, до речі, ми можемо в цей же ж роз'єм під'єднати мікрофон через 3,5 джек. Сам відеореєстратор ми розміщуємо за допомогою GPS-площадки, вона знаходиться позаду. І саме головне, що ми можемо швидко знімати його. Тобто живлення ми підводимо зверху, тому обов'язково розраховуйте цей момент, коли ви встановлюєте його в вашому авто. І Зміщення, саме зйом відеореєстратора відбувається слайдом праворуч. І тоді ви без проблем можете його зняти, якщо ви не хочете залишати його в авто. Також в нас регулюється наш модуль камери під будь-яким кутом, тобто незалежності від того, яке у вас авто і яке лобове скло, ви завжди можете виставити відеореєстратор таким чином, щоб класно відцентрувати ваше зображення і по вертикалі, і по горизонталі. Тепер переходимо до самого цікавого, а саме до порівняння зображення, тобто який результат ми отримуємо як і в гарну погоду, як і в пасмурну, і в вечірній час. З якості зображення ви можете побачити, що в сонячну погоду результат чудовий. Ми все бачимо, немає ніякого мила. Ми завжди можемо поставити картинку на паузу, збільшити, побачити номерні знаки як і попутного транспорту, так і зустрічного. Звісно, що там все залежить від вашої швидкості, але в умовах міста з цим ніяких нюансів немає. В моделі Plus Duo у нас максимальна роздільна здатність 2К, і там використовується сенсор від Sony Starvis 2 IMX 675. В моделі Pro максимальна роздільна здатність вже 4К, тобто якість зображення в нас трішки краще. Тобто ми бачимо, що в нас більше деталей, і особливо це відчувається, коли ми зумуємо зображення. Тобто краще можна побачити номерні знаки. І тут вже використовується сенсор також від Sony Starvis другого покоління, але вже IMX 678. Також ми знімали і в складних умовах, коли був на вулиці дощ, така похмура погода, мало зовнішнього освітлення, але відеореєстратор з цим справився, як на мене, чудово. Звісно, що коли ми порівнюємо два зображення, то серія Pro трішки виходить лідером, тобто все ж таки зображення більш чіткіше, але тут нічого дивного немає. Відеореєстратор відпрацьовує класно. Що стосується вечірньої зйомки, тут також ніяких проблем немає. Viofo завжди були лідерами в цьому сегменті, і моделі 229 серії не стали виключеннями. Враховуйте те, що тести, які ми проводили, вони були на автомобілі з поганим світлом, тобто фари не яскраво світили, і там встановлене тонування, яке в досить такому жахливому стані. Тому і на відео ми бачимо оці промені у вигляді зірочок, коли ми проїжджаємо якісь автомобілі або якесь зовнішнє освітлення. Якщо ми встановимо надзвичайне прозоре скло, то всіх цих артефактів не буде видно. Тобто в нашому випадку саме головне – це оцінити якість зображення. Коли ми поруч біля машини, все, що відбувається поруч, видно прям чудово. Звісно, що на якійсь відстані і на великій швидкості зображення Замилюється, але жоден відеореєстратор в таких надскладних умовах не видасть якийсь ідеальний результат. Тобто все, що нам потрібно для фіксації авто, що передньої, що задньої камери, видно прям чудово. Тепер поговоримо про задню камеру, оскільки це особливість саме 229 серії, оскільки задня камера нас так само знімає в максимальній роздільній здатності 2К. Тобто вона в серії Плюс повноцінно відповідає основному модулю. В Pro серії, по суті, вона знімає трішки з нижчою роздільною здатністю. Але, тим не менше, вона там і там однакова, і, як ви бачите по тестах, класно видно автомобілі, кут досить широкий, тобто всю задню частину ми захоплюємо самою камерою. В вечірній час все залежить від автомобіля попереду. Якщо в нього дуже яскраве світло, то воно перебиває контраст. Але якщо світло адекватне, то навіть позаду видно номери автомобіля, який їде. Що стосується режиму HDR, тобто всі відео ми знімали саме в такому форматі, тобто цей режим він вирівнює ці перепади світла, він робить картинку більш приємнішою і немає пересвіту на вулиці або в салоні. І оскільки ми зацепили вже зйомку задньої камери, то відразу поговоримо про зйомку і салонної камери. Це додатковий аксесуар, він купується окремо. Це камера з інфрачервоним випромінюванням. Тобто, коли на вулиці світло, тут є датчик, вона працює в звичайному режимі. Коли світла недостатньо, вона перемикається на нічну зйомку. Тобто навіть в повній темряві все чітко видно в салоні. Вона ширококутна, тому навіть незалежно від того, чи встановлюєте ви ліворуч чи праворуч від дзеркала заднього вигляду, ви все рівно всю частину салону будете знімати. Це класний аксесуар для фіксації салону, особливо коли ви працюєте в сфері обслуговування, або якщо ви часто спілкуєтесь з працівниками поліції. Тобто ви будете в цьому плані повністю в безпеці. Ще декілька слів про аксесуари, оскільки це насправді досить важливо. В комплекті з серією Pro в нас іде CPL-фільтр. В плюс версії, на жаль, його немає, тому потрібно докуповувати окремо. І цей аксесуар я насправді раджу всім. Я особисто його використовую на своєму попередньому відеореєстраторі. І як він працює? Тобто ми встановлюємо його, і цей аксесуар прибирає зайві відображення, тобто зайві бліки, які можуть бути в нас на лобовому склі. Ви можете зараз побачити приклади порівняння з CPL-фільтром і без нього. Тобто в нас в першому випадку чітко видно відображення торпеди автомобіля, в іншому випадку немає. І цей аксесуар може допомогти, тобто він просто чистить вашу картинку і робить її більш насиченішою без зайвих артефактів.
Із додаткових аксесуарів також ми можемо придбати і кабель парковочного режиму. Це також класний аксесуар, який дасть змогу в першу чергу під'єднати ваш відеореєстратор напряму до системи живлення автомобіля і розблокує декілька режимів зйомки. Перший – це зйомка по детекції руху, коли в авто нікого немає, і ви, наприклад, залишили його на паркінгу, хтось проходить поруч або проїжджає, відеореєстратор вмикає запис на 30 секунд і вимикається. Другий режим запису – це таймлапс, тобто він з певною періодичністю, яку ви виставляєте в налаштуваннях, робить фотографії, і ви за короткий проміжок часу можете побачити все, що відбувалось біля автомобіля. І третій – це постійний запис в низькій роздільній здатності. Я завжди раджу вибирати саме запис по детекції руху. Як на мене, це найоптимальніший варіант. І цей кабель парковочного режиму дає змогу вибирати критичний вольтаж, тобто якщо ви надовго залишили ваше авто на парковці, наприклад, на тиждень, на два, то як тільки акумулятор розрядиться до того вольтажу, який ви вибрали, він перестане подавати живлення. Тобто ви в будь-який момент зможете прийти і завести ваше авто. Із функціоналу самого відеореєстратора, як і казав, у нас в задній частині знаходиться GPS-модуль. Він дає нам змогу відображати вашу швидкість, ваші координати. І, що саме головне, ви можете ці метадані перенести на спеціальний застосунок і подивитися, куди ви їхали. Тобто класний варіант для того, щоб перевірити поїздку, якщо це якесь комерційне авто, і також підтвердити ваше місце знаходження в якихось спірних ситуаціях. Оновленням 229 серії також став покращений Wi-Fi. Раніше в нас була максимально це 2,4, тепер тут 5 ГГц. А це означає, що якщо телефон у вас підтримує таку можливість, а на сьогоднішній день це майже всі телефони підтримують, ви набагато швидше можете завантажити, відзняти матеріал. До речі, за допомогою застосунку на телефоні ви можете повністю керувати вашим відеореєстратором, змінювати всі налаштування, видаляти файли, завантажувати, тобто повне керування через смартфон.
Так працюють вбудовані мікрофони в відеореєстраторі. Як на мене, якості звуку більш чим достатньо для того, щоб зафіксувати всю розмову в салоні. Навіть якщо автомобіль буде більший за розмірами і пасажири будуть сидіти там на другому або на третьому ряді.
Нагадую, що особливість відеореєстраторів VIOFO в тому, що в них використовуються не акумулятори, а суперконденсатори. Різниця заключається в тому, що суперконденсатору, коли пропадає живлення, достатньо часу, щоб повноцінно завершити запис і вимкнутись.
Бо звичайні відеореєстратори на акумуляторах, вони класно працюють перший час, коли акумулятор свіжий, але як проходить один рік, акумулятор за цей час сильно деградує, оскільки перепади температур і постійний запис-перезапис, часто відбувається те, що в відеореєстраторах з акумуляторах в випадку якогось ДТП пропадає живлення, і вони миттєво вимикаються без завершення запису. І фактично в найвідповідальніший момент у вас немає відео. З відеореєстраторами VIOFO такого не відбувається, і вони менш піддатливі температурам. Тобто ви можете не переживати те, що влітку, коли на сонці плюс 30 і під склом може бути навіть більша температура, щось з відеореєстратором трапиться. Тобто ви можете його поставити і про нього забути. Також в відеореєстраторі є G-сенсор, тобто це датчик удару. Відповідно, ви виставляєте чутливість спрацювання і, не дай Бог, трапляється якесь ДТП, відеореєстратор автоматично зберігає цей файл, і ви вже не переживаєте, що чи записали ви, чи не записали, файл буде збережений. Наостанок по комплектації. В принципі, суттєвих змін немає. Тобто в нас, крім відеореєстратора, є два кабелі. Перший – це кабель для заживлення його від прикурювача. І, до речі, адаптер в прикурювач в нас також іде в комплекті. Він досить довгий, тобто ви без проблем можете його прокласти під обшивкою самостійно. До речі, лопатка також йде в комплекті. І 6-метровий кабель для підключення задньої камери. Тобто навіть в якихось бусиках або в авто, де задня кришка багажнику відкривається не вверх, а в сторону, ви без проблем зможете протягнути цей кабель і навіть з певним запасом. Також у нас є запасний змінний 3M скотч, який дасть змогу переклеїти площадку, і вона, до речі, не залишає ніяких слідів на вашому скло. Знову ж таки, якщо ви хочете її десь переклеїти. Із ключових відмінностей хочу сказати, що, як я й казав, що в Pro серії в нас є CPL-фільтр. Все інше, в принципі, однакове. Підводячи підсумок, це вийшов класний відеореєстратор. Це логічне продовження попередньої лінійки. Відеореєстратор став швидший, тобто він швидше працює, краще знімає, оновили інтерфейс, додали Type-C порти, а не міні-USB, як це було раніше, і трішки прокачали комплектацію. Якщо у вас виникли якісь питання, то чекаємо вас в коментарях. Звісно, що придбати відеореєстратор ви також можете за посиланнями під відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь, далі буде більше цікавого і корисного контенту.